Добрий день, з вами клініка BabyOk і педіатр Галина Орнатська. Сьогодні я хочу поговорити з вами про певні тривожні сигнали або так звані червоні прапорці, які бувають в розвитку дитини, умовно здорової, нездорової або під час хвороби. Отже, для початку така певна група для дитини, що хворіє. Отже, що має насторожити і бути причиною для візиту батьків з дитинкою до лікаря? Температура, що утримується більше ніж 38,5 і триває більше ніж 3 дні. Температура разом з висипом, який не зникає при натискуванні. Блювання дитини, яке не контролюється засобами. Дуже важливим таким тривожним дзвіночком є відмова дитини, яка виключно на грудному годуванні або на суміші, від будь-якої їжі, особливо якщо дитина на ГВ, відмова від грудей зазвичай є таким серйозною, серйозною ознакою. Відсутність сечі у дитини більше ніж 6-8 годин. Виражена млявість дитини. Судоми дитини на фоні високої гарячки потребують теж візиту до педіатра. На рахунок таких тривожних дзвінків, що стосуються розвитку дитини. Отже, дитина, що не сидить з підтримкою 9 місяців і більше. Дитина, що не ходить з підтримкою 18 місяців і більше. Будь-який регрес навичок дитини в будь-якому віці. Тобто, якщо дитина утримувала голівку, переверталася, намагалася сідати, і раптом вона з кожним днем все більше і більше втрачає. Що ще підозра на те, що дитина не бачить, тобто не фіксує погляд, не слідкує за іграшкою, або не чує, не повертається на голос мами, тата, не повертає голову в бік будь-якого звуку, там, особливо якщо є звук гучний. В такому випадку проводиться додаткова аудіометрія, тобто визначається, чи чує дитина, і це є теж таким показником для консультації дитини ще вузькими спеціалістами, як офтальмологом, так і лором. Будь-яка втрата фізичних навичок є приводом для консультації дитини лікарем-неврологом.
Також наша клініка здійснює огляди діток на дому. Ми виїжджаємо по місту Львову та в околицях міста Львова. Якщо бажаєте записатись на прийом до лікаря-педіатра, ми просимо вас телефонувати по ссылці, яка буде внизу, або в описі під відео. Там ви зможете підібрати зручний час, обрати лікаря, який буде надавати консультацію вашій дитинці. Отже, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, будемо раді за коментарі, побажання розгляду наступних тем. Саме тут ми будемо розказувати доказові відео про ріст, розвиток хвороби дитини, давати рекомендації по догляду за дитинкою. Чекаємо вас!